Yeah. Привіт, я приїхала на один цікавий захід організований компанією мого чоловіка. Ми будемо озеленювати садибу, то зараз підемо посадимо якесь деревце. Звісно, чекала побільше дерев, ну, ладно, вже ще є, то посадили. А поки ми садили деревця, то в нас в машині наводили порядки. Зараз подивимося, яка вона гарненька після дитей Просто твої відображення все видно. сьогодні настав час оновити мою зачіску, так що цим зараз і займемось. І сьогодні ще день вишиванки, тому я у вишиванці. Я не робила якусь супер нову стрижку, просто поновила те, що в мене було. Мені забрали десь 5 сантиметрів довжини і поновила цей плавний перехід спереду. У мене є багато різних захоплень. Я думаю, це помітно по моїх відео. Сьогодні я поїду, вже здається, на четверте заняття. Після трьохрічної перерви. Це буде pool dance, саме напрямок Пол Екзотік, який направлений більше на танець на стріпах. All my money where my mouth is and I keep it silent. Speaking of my name and I just can't allow it Working in the tent till the whole team is falling, yeah Це було киспо, особливо, важке. Я ще не взяла з собою воду. Тому треба быстренько їхати додому, бо я дуже хочу пити. І ще й тривога icon, but I'm not that bad. Sometimes it's hard to accept where сют про. Lately, I get down on myself all the time. Wishing I could change most of the thoughts in my mind. Caring way too much about the people I don't like. Watching all the best parts of their lives. Стороне харчування це звичайно хороша на любовну послуги, нобит трохи познімала відео. Для тіктоку помонтували відео і тепер в нас вечірня розвага похід в кіно. Там дивитись вартові галактики. Did you fall